Початок шкільного року для багатьох батьків ознаменувався очікуванням змін у програмах. Цьогоріч міністерством було прийнято багато реформ, більшість з яких стосувалися начальної освіти, як, наприклад, скасування техніки читання, конфіденційність балів тощо. Перше знайомство з інноваціями педагоги оцінили як позитивні, проте всі за та проти постануть вже, коли діти сядуть за парти.
Справа в тому, все це ще, ну, якби експериментально, так? Тому освіта спробувала зовнішнє незалежне оцінювання, вийшло. Подивимося, що буде далі. Так, експериментально впроваджується, що з цього вийде, буде видно.
Таку оцінку директриса висловлює на щорічній педконференції. Тут же обласні педагоги підбивають підсумки і з чим рушають в 1 вересня. Так, Харківська область для сільських шкіл цьогоріч планує придбати 40 шкільних автобусів. Крім транспорту, у школах вже встигли модернізувати класи та спортивні майданчики.
Покупка кабинетов физики, биологии, химии для того, чтобы дети имели равные возможности до доступа к образованию. Мы понимаем, что городская материально-техническая база намного сильнее сельской, поэтому не должно быть диспропорции, дисбаланса. Мы пытаемся это все потихоньку, шаг за шагом выровнять.
До слова, цього року Харківщина зайняла перше місце у рейтингу Кабінету міністрів у галузі освіти.
Освіта Харківської області на висоті. Харків залишається центром високої освіти, високої науки. І, власне кажучи, те, що рівень середньої освіти високий, це врятувало в нинішньому році харківські університети. Тому що по тих областях, де рівень середньої освіти за результатами ЗНО нижчий середньоукраїнського, університети багато втратили студентів.
Що ж стосується дошкільних навчальних закладів, то з нового навчального року в Харківській області відкриються 11 дитсадків та 23 нових групи. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.